Ви бачили нову колекцію? Новий райдужний мармур. Йдемте, я вам її покажу. Ви подивіться на цю красу. Чому райдужний? Ось ці відтіночки від самого світлого до самого темного, до самого холоднішого, до самого теплішого. І ниточка, підійдіть, будь ласочка, ближче. Ниточка, яка дуже приємна на дотик і переливається. Ви зараз запитаєте, а ціна, ціна? Ціна такого килимочка у розмірі два на три буде коштувати три дев'ятсот. три дев'ятсот на нову колекцію. А подивіться ще ось такий здалека. Ох, цей мені більше всього подобається, бо в нього дуже класно переливає ниточка. Підійдіть, будь ласка, ближче і гляньте з цієї сторони. Ви побачите, як вона набирає відтіночків. І ось тако переходимо, переходимо, переходимо зі мною. А що ви бачите? А він горить. Це новий райдужний мармур. Доторкніться до нього ближче, будь ласка, доторкніться. Він дуже приємний. А ви хотіли бахромулечку? А тут є бахромулечка. Подивіться, ще й вона темнесенька, вона зовсім не марка. Нові колекції. Ви хотіли в бежевих відтіночках нову колекцію два на три за три дев'ятсот? Будь ласка, подивіться, бежеві відтіночки також будуть. Класнючого мармуру, дуже легесенького. Він просто дуже легесенький, дуже приємний на дотик, воно буде гарно прибиратися. І доставочка притом безкоштовна. Розміри є до три на чотири. Ви хотіли в сірих відтіночках? Подивіться, сірі відтіночки. Сірі відтіночки нового мармуру, він йде з золотом. Сірі відтіночки з золотим. Подивіться, холодні відтінки золота з кремом. Просто виглядають суперово. Колекція нова, ціни старі, доставочка безкоштовна. Килими України.